Усім доброї ночі. Сьогоднішній огляд на Picross 3D записаний в печері, тому маємо ехо. Підемо по сценарію, не витрачаючи зайвого часу. Головоломка від розробників Смешу та Кірбі вийшла у 2009 році та одразу вразила ентузіастів. До цього моменту ігри серії Picross та нонограми в цілому існували лише у двомірному просторі. На мою думку, перехід у третій вимір був чи не найуспішнішим серед усіх франшиз, пов'язаних з Nintendo, хоча і не найпомітнішим.
Introducing Picross 3D, a new puzzle game from Nintendo that's easy to pick up, but hard to put down.
Третя ось створила можливості для нових геймплейних механік, репрезентації завдань та стратегій їх розв'язань, раніше небачених.
Use a bit of logic and visualization to solve over 365 increasingly challenging puzzles.
У той самий час, як додана комплексність урізноманітнила ігровий процес, вона не ускладнила задачі до неможливості.
With Picross 3D, it's a robot! You never know what you'll uncover.
Сама ж гра має плавну прогресію у своїй кампанії, що здатна довести навіть повного новачка до дуже високого рівня.
Picross 3D, available on Nintendo DS and the new larger screen Nintendo DSi XL.
Чи мені не знати, я тим самим новачком і був. При переході у 3D дуже легко наплутати зі способами навігації у просторі і звести насолодження навіть від найцікавіших і найінноваційніших механік на нівець. Того ж результату можна досягти, перенавантаживши гравця збитньою кількістю важливих кнопок, орієнтування у яких відволікатиме від найважливішого – розкриття зображення, схованого під шарами кубів. Pun not intended. На щастя, на відміну від свого послідовника, Picross 3D справляється з цим на відмінно, але про сіквел іншим разом. Важливим елементом у іграх з репетитивним геймплеєм є аудіо та візуальний супровід. Кажуть, що на колір і смак товариш не всяк. Тим не менше, бездоганно витримана стилістика гри у поєднанні з саундтреком здатна змусити більшість гравців відчути естетичне задоволення протягом усього проходження цієї довгої-довгої, тим не менш, дуже затягливої класної гри. Надають душі проєкту також маленькі анімації кожного відкритого об'єкту, що лише підсилює задоволення від розкриття секрету чергового сірого паралелепіпеду. Приємними дрібницями для мене стали описи предметів, багато з них стосується інших культур і просто цікавих речей. Ну, от, наприклад, у цій японській грі є 3D-пазл з козаком танцюючим гопак, і є підпис про цей танець. Хіба не неймовірно? Далі, згадуючи плюси, не можна не сказати про редактор рівнів. Просто приємно і інтуїтивно. Ну і, звичайно ж, чарівний маскот, повний завзяття та енергії. Особисто у мене немає жодних проблем з грою, але вірогідними проблемами для деяких користувачів можуть бути складність пізніших загадок та загальна повторюваність ігрового процесу, не кажучи вже про аудіо і візуал, що є цілком суб'єктивними чинниками.
12 out of 10 гра має дещо для кожного. Просто прекрасно. Всім рекомендую купити Nintendo DS вже сьогодні і почати грати. До речі, класно для блекаутів, напевно. Не можу судити. Всі посилання у дописах. Дякую за перегляд. Всього хорошого.